Так, то що тут пряме включення, приїхали хлопці. Андрюх Євросем, Костян приїхав в гості. Привезли насіння. В цьому році, як планувалося, будемо робити демки. Це буде початок відео, мабуть, з наступного року.
І груд. Два євролайтингові гібриди.
Так, це що, це у нас Пегас, да?
Да. Промокоди. Реєструй і вигравай.
Там поки я це відео випущу, вже не буде ніякого, наверное, этого призу.
Яке випуск зараз?
<laughs>
Поки ми доїдемо до Полтави,
Щоб уже було, да?
сто тисяч переглядів.
<laughs>
Не з тими ти зв'язався.
Ти чуєш, а скільки він это видержує євролайтінга? Короче, два літра спокійно можна, да, давати?
Ну, Євролайтінг плюс норму, да.
Норму. Все.
Обичний Євролайтінг теж норму.
Яка у вас машина чиста? У вас що, дороги не чистять?
Ну так. Ви ж, ви ж теж живете в таких, як то кажуть.
Як вам наші дороги?
Володя.
<laughs> Бля, глянь, Серег. На дне нахуй. Ось уровень солярки, а на дне пизда. И весь отстойник замерз. Всіх вітаю. Прийшов час, скажімо так, трошки вийти на роботу. Не ожидав такого, що в гаражі солярка позамерзає. Приїжджав Костя, син фермера, з Андрієм з Євросема, привезли насіння. Будемо робити демоділянки цікаві під Євролайтнінг Плюс. Хотіли показати трохи техніку, показали, трактор завівся і потім благополучно через декілька, ну там через хвилини і заглох. Скоріше всього, десь в трубках запарафінила солярка. Зараз зараз ще вставлю, покажу, яка солярка в бакі в мані вийшла. Це біда, звісно, така, що щоб не прийшлося ще й бак знімати. Це ж така сама, мабуть, біда і в тракторі. Зазвичай у нас морози не були такі сильні, щоб там мінус п'ятнадцять-чотирнадцять на дворі, шістнадцять, то в боксі там три-чотири градуси морозу, а це було і до двадцяти трьох доходило зимою. Тому, скоріше всього, тут мороз теж був більше десятки. Такі справи. Так, а це щось солярка також.
Та вона жовта, жовта.
Та жовтий осадок в бакі.
Ну, да.
І та жопа, о, наводиться. Зараз щось будемо робити, щось думати. Мабуть, будемо нагрівати повністю трактор весь. Разом з топливною, з мотором, зі всім.
Так, е, що з такого? Замінили фільтра тонкої і грубої очистки. Але десь в трубках, е, також, як могли бачити, в баках, я повставляв е, це з- із цього бака. Тут е, що заглянули, хорошо, що не так нічого нема. Із мана, який на дворі стоїть, солярка дуже осіла, в парафіну випала. Страшна, це дуже погано очищена була. Е, Получається, що солярка то це не впливає на якість роботи, на розхід е, сам цей парафін. А ось коли зимою при мінусових температурах, це біда. Замінили, накачали, е, давлення в паливне, але не прокачується повністю. Десь якась трубка теж або підпарафінилась, або навіть могло так її підморозити. Тому що е, не встиг зняти, трошки було води в грубому фільтрі. Е, Зараз що робимо? Зараз це все закриваємо. Трактор оставля- оставляємо так з бачиною. Є газова пушка. Накриваємо повністю тентом і гріємо. Хорошо півдня відігріваємо мотор. е, Короче, все-все-все. Так, ну що, підукрили таким брезентом гарним. Пушечка газова маленька, газовий балон і хай кочегаре. Десь на годинку на дві залишаємося. Вона маленька, це сама така, по-моєму, п'ятнадцять кіловатна. Не дуже, щоб вона там нагрівала, але до плюсової температури, до гарної, до плюс десять, я думаю, мотор нагріємо. У нас зараз на дворі дванадцять, а в гараже, зараз підемо глянемо, скільки в гараже. Повністю накрили, якраз так окутали, тепле повітря буде підніматися. Трошки дирки є для циркуляції, скажімо так, але огонь. Да. Це я ось показував костяну. Це цю солярку, що ми беремо, що воно з літри осідає. Воно таке мутновате, но жиденьке. Е, щас я покажу. Ще додали ми з бака солярку. Е, викачали всю на бочку. Підігріли, розмішали з антигелем і сто літрів назад закачали. Щоб туди. Ну, будемо дивитися, там гріться, бо в бакі на дні дуже багато. Так, в гаражі у нас на даний час мінус п'ять. <laughs> На вулиці утром було мінус тринадцять. Фух, холодно. Не дуже, звісно, але холодно. Сніга нема у нас майже. Лід, дощ, е, буває плюс ночі, плюс два, плюс три лупе сні... дощ, а ночі мороз мінус десять замерзав. Страшна погода.
Ух, пар іде. Також ось було перед після Нового року, після новогодніх на легковій машині. Це вже соляркою. Зараз покажу, теж парафіниться. Але е, користуємося антигелем від Хада. Кстати, по-моєму, закінчився. А, ні, не закінчився. Фух. Отаким беремо антигель хадовський. Добавляємо це в погрузчик, додаємо і додаю собі в легкову машину. Е, Проблем, в принципі, нема. Як можете бачити, парафін насобирався. Також не то, що машина заглохла, але е, їхав, е, було мінус шістнадцять, давати газу, а вона щось не набира. Е, вискочила ошибка, що типа не вистачає палива. Ну, поміняли фільтр, далі катаюсь. Підливаємо такий, але беремо, цей брали завжди у одної фірми у нас, е, там, де ми беремо фільтра, масла, ремні, всю фігню. І потім у них закончилось, взяв е, таку і заїхав чисто на ринок. Короче, щоб ви розуміли, цей при мінус в машині я вожу його, воно не замерзає нічого, воно жиденьке. А цей я за- в машину за- в машині оставив, і банка замерзла. Ну, це явно він не оригінальний. Е, також може бути подстава. А так, в принципі, він пише, що він до мінус тридцяти двох робить солярку, але не, до- ну, не робить. Все одно е, кристалізація парафіна відбувається. І ти з нею нічого не зробиш. Так що такі справи. Так, ну що, процес пішов. Ошибка світиться по давлению, давлення не хватає. Е, Ось він зараз на холодну питається оборотів більше набрати, не, не вистачає. Хоча вже під е, кабіною нагріли мотор до чотирьох градусів тепла майже. три і сім. Е, Зараз, мабуть, залишимо ще пушку. І ща, ще, хай ще відігрівається, тому що десь в трубках по-любому парафін стоїть. Ех. Так, що тут у нас по-нашому? А так все робить. Зчеплення держу, не відпускаю. Повітря вже починає наганяти. Е, Зараз, мабуть, будемо зливати все, всю соляру в металеву бочку, ставити газову горілку і нагрівати солярку прямо до гарячої, до градусів до п'ятдесяти-шістдесяти. І заливати гарячу паливо, щоб гаряче пал- пальне прогнати через этот, через всю топливну. А ми попробуємо. Не, вроде все. Вроде пішло.
Да, повітря накачало, пішло, обороти не скачуть, і ошибка потухла. Але в трубках все одно залишається парафін. Отака біда, парафін в бакі, ти з ним нічого не зробиш, тільки знімати бак. Але є спеціаль... це спеціальні розморожувачі. Замовив спеціальний розморожувач, додамо в бак. Поки трактор заводиться, обороти зараз прогріємо повністю. Наче все стабільно працює, питань нема. Але отака ситуація. Давно не було таких зим, щоб таких морозних. Я багато дивився, у кого там і сніга випадали такі страшні, що там до сих пор чистять кожного дня сніг і все. У нас сніга нема, у нас толком і навіть дороги не чистили. Лід, тільки лід. Але морози були, морози були дуже сильні. Така справа. Трактор повимикав вентилятори сам. Получається, нема зараз. Поніма, що йому холодно і прогрівається. Така справа. Ой. Холодно, холодно. Позамерзала вся техніка. Я оце не знаю, треба, мабуть, по очереді воно вже кожного дня виходить. Зараз цей залишимо так прогрівається. Оце наглядно ще в МАН заглянемо. Ну, що казати, там таке саме. Це е, відео я вставляв в МАН на дворі, що стоїть наш, ну він там з антигелем. Но все одно попадала солярка. І така херня, це і ці трактора позамерзали, і комбайн фільтра замерзли, скоріше всього. Єдине, що крамером користувалися і, ну, частенько, скажімо так, туди додавали антигель постійно, розводили, він часто їздив, солярка перемішувалася. А та солярка, що в баках була, вона тупо посідала, скільки стояла. І, мабуть, якщо на наступний рік будемо ставити кубик, тонну бочку на дворі, щоб, виходить, як правильно сказати, щоб вона сама морозом відстоялася. Вона парафіна сяде вниз, і зверху там останеться шар чистої гарної солярки, яку можна додати вже буде, е, ну, з антигелем розводити і додати вже, заливати легкову машину. А так, виходить, і Toyota поганенько щось, тільки що питалась виїжджати, вона щось поганенько їй теж. Походу і там солярка замерзла. Єдине, що це погрузчик нормальний. Ой, це ужас. Також насіння від Євросем. Це велике дякую Андрію, що відкликнувся і пішов, скажімо так, ну вони з Полтавської області, хто знає откуда, побалакали. Вон чути, як Toyota. Ду-ду-ду-ду.
Зараз теж щось подумаємо. Побалакали е, з Андрієм, щоб зробити красиву демоділянку. Ну, короче, він допоможе, проконтролює, типу, процес. Е, Все буде круто. Також е, Євросем, Лідея, Люмагрейн, все як полагається. Ще повинна Агроритм підкинути насіння, е, також під Євролайтінг Плюс. І будемо, що будемо працювати, а що робити? Техніка, в принципі, так вважав, що була готова вся. Оце якби не цей мороз, то нічого і робити би не прийшлось. Е, Здоровий трактор був обслужений повністю, фільтра масла поміняні ще з е, осінню, нам, нам не вистачало. Е, Весною, типу, по планам було обслужити крамер і два мале, один маленький трактор, фільтра масла поміняти. Ну а тепер будемо во всій техніці фільтра масла міняти, все, виходити і працювати потроху. Так, ну що, вентилятор починає вмикатися вже періодично потрошку. Треба, мабуть, заглянути, що там там. Блін, все пообливали солярою, конечно, це таке, що фільтр прийшлось мановський купляти, нема оригінальний. Це ще був оригінальний в запасі. А на грубої очистки прийшлось мановський купляти, їхати, шукати. Це хорошо, що був один він. Ой, ні, все супер, ошибок нема. Температура ще не росте. Йому, походу, вообще холодно. Але обороти впали до стандартних шістсот сорок шістсот п'ятдесят. Все супер. Солярки. Зараз подивимось, може навіть ще нагріємо літрів сто. Ще раз ведемо з антигелем, добавимо. Мабуть, зливати цю все-таки не будемо. А може, не знаю, зараз пос... з батьком посоветуємося, що як робити йому, як краще. Але залишаємо і буде працювати, поки не прогріється на, ну, до вісімдесяти градусів сам мотор. Так, ну що, на сьогодні прогрів одного трактора закінчили. Обороти набирав, все чітко. Помилок ніяких нема. Потрохи будемо всю техніку розморожувати. А що робити? Чекати весну теж нічого не допоможе, бо я так думаю, що все цей парафін, поки ми прогрівали добре газовою пушкою, там топливна якраз з тої сторони, вона хорошо так нагрілася до робочої температури. І потім воно все, все, все зараз прокачалося. Плюс антигелі, вся фігня. Потроху будемо, почнемо, мабуть, Ландіні там стоїть, там в теплому приміщенні печка. Сьогодні будемо печку топити до самого вечора, накидаємо, щоб там була завтра плюс. А вже зранку прийдемо, накриємо тентом, так само газову пушку. Фільтра поміняємо фільтра то паливні і вперед. На сьогодні буду прощатися з вами. Бажаю всім гарного, гарних врожаїв в цьому році, гарної погоди та мирного неба. Всім до побачення.